Україна випробувала нову ракету «Рута». Армія Росії вдарила по приватній клініці у Запоріжжі. Щонайменше 4 людини загинули, десятки травмованих. Сьогодні 1022-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю, в студії для вас працює я, Ірина Скрипачова, і час розповідати про новини середи 11 грудня. Стартуємо із наголосом на головне та цікаве життя нашого міста та країни в цілому. Наступний анонс підкаже теми сюжетів, тож у випуску. Кременчук попрощався з нацгвардійцем, відомим у місті педагогом та політиком Павлом Чернишем. Пішов на фронт добровольцем та загинув. У мерії презентували головний фінансовий документ Кременчука. Черговий удар по нафтовій мафії. Апеляційний суд підтвердив незаконність рішення Кременчуцької міської ради щодо будівництва НПЗ у Кременчуці. П'ята штурмова віддячує своїм прихильникам за відданість. Новорічний захід для дітей від благодійників. У Кременчуцькій міській художній галереї відбулося відкриття виставки, присвяченої таланту юних митців зі студії «Хеппі Арт». Його любов до дітей була безмежною. Під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув вірний захисник України, колишній вчитель історії Павло Васильович Черниш. На церемонії прощання з воїном були присутні його учні, студенти, колеги, друзі та всі, хто знав і шанував героя.
Головний сержант Черниш Павло Васильович, 1969 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, розлучений, мав двох дітей. Навчався у загальноосвітній школі номер 22, закінчив Кременчуцький педагогічний коледж імені Макаренка. Призваний на військову службу під час мобілізації 11 липня 2023 року. Займав посаду начальник варти. Загинув 4 грудня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Благодатне Донецької області.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Павло Васильович був сповнений різних планів, рішучий, амбітний, мав жагу до політичної діяльності, до наукової діяльності, мав кучу планів.
І коли прийшла війна страшна на нашу землю, він не зрадив своїм юнацьким ідеалам і присвятив себе боротьбі за нашу свободу, незалежність, за багате, заможне європейське майбутнє нашої країни.
Розпочав діяльність викладачем в педучилищі. В педучилищі працював, був дуже активний, багато приділяв уваги політичній діяльності. Він практично стояв у істоків і започаткував в нашому місті рух «Наша Україна». І ми багато разів з ним спілкувалися як з колегою-істориком. Різні були спори, але все ж таки дружба у нас була з ним чудова. Знав я його і дітей, знав його і дружину. Він категорично сказав, що йде служити у Національну гвардію України, збирається воювати в піхоті, сказав, хоч рядовим, такі люди просто так не уходять. Ті люди, які його знають, а тим більше він вчитель, вчитель продовжується в своїх учнях. Особливо це важливо, що він вчитель історії, тобто це найпатріотичніший предмет, який виховує дітей, скажімо так, всі засади перспективного майбутнього нашої держави.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Он вместе с рядовым был на самой горячей точке, всегда был впереди. И к нему я не слышал ни разу, чтобы обращались пан сержант или товарищ сержант. К нему все обращались просто Паша. Он для всех находил время со всеми пообщаться. Всегда подскажет, всегда покажет. Паша хороший человек, очень хороший.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Про інше. У Кременчуці презентували проєкт бюджету міської тергромади на 2025 рік із дефіцитом у 600 мільйонів гривень. Загальний його обсяг становить понад 3 мільярди 449 мільйонів гривень. Під час розгляду показників видатків та надходжень мер Малецький акцентував увагу розпорядників бюджетних коштів на тому, що Верховна Рада України повертає реверсну дотацію, тобто щомісяця з бюджету Кременчука вилучатимуть гроші на користь тих громад, які не спроможні забезпечити себе власною податковою базою на потреби громади. У грошовому еквіваленті це 146 мільйонів на рік. Із позитивного, за словами Віталія Малецького, далі прямою мовою.
4% різниці в тарифах у нас лишається, і ми далі будемо продовжувати підтримувати комунальні підприємства і інші підприємства в галузі тепловодопостачання.
З позитивного, у нас не забрали єдиний податок з юридичних осіб. Є невелике зростання ПДФО, особливо в останні місяці. Це пов'язано із економічною програмою бронювання, це пов'язано із тим, що ми дійсно релоковані підприємства реєструємо, виводимо дещо з тіні деяких, просимо зареєструватися за місцем здійснення діяльності в Кременчуці. Ми виконали бюджет жовтня десь 97-98, да, відсотків у нас було.
Акцент в надходженнях зроблено на продажі землі, плата за яку прийдешнього року збільшиться в рази. По видатках закладено доплати працівникам дошкільної освіти по 1 тисячі гривень кожному. Передбачена виплата одноразової матеріальної допомоги для мобілізованих ЗСУ. На це планують витратити 30 мільйонів гривень. Закладено в бюджеті будівництво дитячого садочка номер 45 на Раківці, а ще центру реабілітації для дітей з інвалідністю та будівництво котелень на правобережжі із загальним кошторисом у понад 80 мільйонів гривень. Обіцяють нам збудовану станцію очищення води у селі Вільна Терешківка в рамках співфінансування з програмою Мінрегіонбуду. Серед іншого ремонтуватимуть дороги, збільшуватимуть зарплати працівникам бюджетної сфери. Бюджетом, як і завжди, передбачені кошти на перевезення пенсіонерів на дачі та садові ділянки у сумі майже 8 мільйонів на рік. Щодо підвищення тарифів на проїзд у міському транспорті найближчим часом не підвищуватимуть. Ухвалюватимуть бюджет вже на найближчій сесії міської ради. Історія з будівництвом укриття у гімназії номер 2 цього тижня має своє продовження. Нагадаємо, минулого вівторка батьки, журналісти, депутат міської ради Богдан Лазоренко пішли до навчального закладу запитати у керівництва, коли врешті той запрацює офлайн. Як виявилося, школа має таку собі монополію на підряди з товариством «Естет-технолог» депутата міської ради Дениса Терещенка. Укриття не виняток. За словами директорки гімназії Юлії Цюбки, заключали договори з одною фірмою, бо не мали альтернатив. Тоді журналісти подали директорці усний запит на інформацію, відповідь на який отримали цього тижня. У запиті йдеться, цитуємо: «Єдиною організацією, що погодилася, було товариство «Будівельна компанія «Естет-технолог». Заклад звертався до інших підприємств та ФОПів як усно, так і письмово. Єдиною ж організацією, що погодилася виконувати роботи в межах виділених коштів, було товариство «Будівельна компанія «Естет-технолог». Кінець цитати. Що примітно, жодних доказів звернень до інших підрядників керівництво навчального закладу не надало. Тож поки наші колеги з Кременчуцької газети спрямували скаргу уповноваженому з прав людини з тим, що відповідь не була повною, журналісти телекомпанії направили письмовий інформаційний запит, аби таки отримати підтвердження слів директорки.
Про інше, другий апеляційний адміністративний суд залишив без задоволення скарги Кременчуцької міської ради та підприємства товариства «Алма Ойл Груп». Про це у соцмережах повідомив депутат міської ради Богдан Лазуренко. Депутат констатує, судді апеляційного суду Харкова підтвердили незаконність та протиправність прийняття Кременчуцькою міською радою рішення щодо затвердження змін до детального плану території північного промвузла. Нагадаємо, у вересні минулого року міська рада затвердила зміни до детального плану території північного промвузла. Голосували не очно, а у месенджері Viber. Влітку 24-го Полтавський окружний адміністративний суд встановив протиправність таких дій, а також визнав неправомірність внесення змін до генплану, адже будівництво заводу з виробництва підакцизних товарів на території індустріальний парк «Центральний» неможливе. Сам позов подав депутат Кременчуцької міської ради, офіцер ЗСУ Сергій Захожий, який є одним з тих, хто виступає проти будівництва заводу у безпосередній близькості до житлових будинків мешканців Молодіжного. Представники «Алма Ойл» та Кременчуцької міської ради намагалися опиратися рішенням суду першої інстанції та подали апеляцію, втім вже другий адмінсуд ухвалює рішення не на користь нафтовиків та міськради. По шести округам Кременчука 42 місцеві обранці, делеговані громадою як депутати до міської ради. Когось з них виборці жодного разу навіть не бачили та не чули про них, а комусь навпаки дякують та завжди чекають з допомогою. Тож у рамках нашої постійної рубрики «Хто твій депутат» Дар'я Згура продовжує свій рейд округами, аби поспілкуватися з мешканцями та почути їх думку. Детальніше дивіться далі.
Сьогодні ми знаходимося на окрузі номер 4, а саме в районі будинків, якими опікується депутат Олександр Березянський. Цього разу пан Олександр зголосився пройтися вулицями разом з нами, аби запитати, чи знають виборці свого депутата та з якими питаннями хотіли б до нього звернутися.
Тут знаходиться моя приймальня в контакт-центрі. Раніше до війни я тут постійно знаходився, були приємні дні, там щосереди я приймав. Але під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну вже перейшов на онлайн та на мобільний зв'язок. Тобто люди телефонують, тоді вже приїжджаю не безпосередньо не в приймальню, а безпосередньо до їх будинку, де кажу, щоб організовували вже зустрічі з усіма. На табличці є мій номер телефону, він завжди поруч зі мною, де люди можуть телефонувати і звертатися зі своїми проблемами. Разом із зверненнями, це дім ОСББ, до мене теж звернулися мешканці з підписами, десь приблизно 45 підписів були стосовно теж ремонту ямкового будинку 5 дорожнього покриття.
Ось дорога, котра за мешканцями 20 Лесі Українки 26-24, за зверненням до мене зверталися, була зроблена дорога. А потім, після того, як була зроблена дорога, ось 17 школа, моя рідна школа, звернулися теж мешканці цього будинку встановити лежачі поліцейські для того, щоб занижувати швидкість.
Чи знаєте ви, хто ваш депутат?
Депутат? Ага. Далеко ходити не треба. Ось, взять отак його. Цього депутата, здрасте.
Здрасте.
А що ви можете про нього сказати?
А що ми? Хороші хлопці, допомагають нам, дивляться, ми пенсіонери, не... <laughs> молодці.
Нашого округу знаю Олександр Березянський, часто у нас тут буває.
А що ви можете про нього сказати?
Можу сказати тільки велику подяку за всі змагання теквондо. Це якраз диплом мого молодшого брата, і це завжди дуже гарно. Плюс Олександр завжди відповідає на всі звернення. Коли у нас була проблема з блекаутом, не було світла в будинку майже тиждень, ми звернулися, і Олександр нам допомагав.
Березянський, в садик колись ходив. Я, в принципі, не обращалась до депутатів. Моя сусідка зверха ціле літо бігала теж. Вона временно приїхала, вона за кордоном. То некоторі вопроси вона порішала.
Знаємо. Ось Березянський Олександр Вадимович.
А що ви можете про нього сказати?
Ну, нормально, он у нас провідує.
А з якими питаннями він вам допомагав?
Ну вот у нас отопление было, мы его вызывали, он нам помог. А вот сейчас хотим, чтобы деревья хоть вот это нас разрядить очень это плохо, что деревья вот так, он, бачите, на крыше лягают. Это единое, що це ми хочемо.
Не знаємо.
Ну, як це не знаємо?
Знаємо.
Березанський чи Березянський, колись такі був два ті.
Березянський Саша. Саша.
Чого ж, знаю. Та я тут живу всього 2 роки тільки отакі. Ну, знаю, щось тепла не було, визивали. Це ж ви, мені кажеться, були. Ну, як не знати.
Який депутат? Я знаю Малецького, і все, мені хватає.
Та хто ваш депутат?
Олександр Березянський, ну ми його не бачимо.
А чому не бачите?
Ну, а коли ми бачимо? Колись 8 лет назад, когда выборы были, мы не знаем, где он сидит, мы не обращаемся. Он 19-й дом у нас весь в ямах. Грампыль засыпет, и опять ямы те. Он никому ничего не нужен.
Березянський, скоріш за все.
А що ви можете про нього сказати?
Ну, молодий, бачила декілька разів, а так не дуже я слідкувала за його діяльністю.
Чи у вас якісь запитання, з якими ви хотіли б до нього звернутися?
Укриття. Найпопулярніше питання, я думаю, для всіх. Наявність укриття в нашому районі для нас усіх.
Знаємо. Колись був <laughs>
Зараз скажу, не знаю.
А що можете сказати про його діяльність?
Молодець. Я особо не это, ну. Молодець, умница. Що надо, все сделала.
Знаю, звісно. Он він стоїть.
А скажіть, будь ласка, про його діяльність, що він робить?
Не знаю, я до його не зверталася. Знаю, що він допомагав по дому у нас кришу робити, а більше я не знаю. Знаю, що раніше він організовував концерти для дітей, от, праздники всякі встраював у дворі в нас тут 10-поверхівки. Ну, а більше не знаю.
Отже, Олександр Березянський зі своїми обов'язками цілком справляється. А ось чи виконують свої обов'язки інші місцеві депутати, дивіться у наступних випусках.
Днями військовий на позивний «Фін», який захищає країну на Донеччині у складі 5-ї окремої штурмової бригади, прибув до Кременчука, щоб подякувати родинам тих, хто долучився до даного полку. Натомість місцеві волонтери та представники підприємств передавали подяки захисникам найгарячіших напрямків у вигляді смаколиків, енергетичних напоїв та необхідних бійцям речей. Детальніше від нашої Ліни Романченко.
Дізнавшись про повномасштабне вторгнення, він приїхав з-за кордону і одразу став на захист країни. Спершу у роті охорони Луцького міського ТЦК та СП, згодом у лавах окремої Київської штурмової бригади. Гарячі точки Донецького напрямку, збори на військову техніку, навіть обміни полонених. Третій рік стали буднями командира. У нашому місті після усіх справ з військовим зустрілися представники ПРАТ «Кременчук-М'ясо», які від імені голови правління Ірини Дроздової та колективу привітали оборонців з новорічними святами.
Ми вам щиро дякуємо за наближення нашого миру і перемоги і бажаємо вам здоров'я, якнайшвидшого повернення додому, щоб ви були щасливі і в подальшому різдвяні новорічні свята зустрічали виключно вдома зі своєю родиною.
Дякую. Ваші смаколики сьогодні поїдуть на Донецький напрямок, так як ми з міста Кременчуга вирушаємо в район виконання бойового завдання, і хлопці будуть частуватися. Велике вам дякую.
Запросили захисника і відвідати благодійний фонд Артема Марченка, де військову машину завантажили енергетичними спортивними напоями, деякими речами для оборонців та навіть солодощами.
Сьогодні ми надаємо допомогу спортивними напоями, які наші хлопці передадуть в шпиталі і стабілізаційні пункти в їхньому направленні, донецьке направлення, так? Ви їдете до донецького направлення. Безмежно дякуємо нашим спонсорам, які надають нам ці напої і енергетики.
<clears throat> Це вкрай потрібно зараз нашим хлопцям для підтримки організму. Дякуємо Germany Food Bridge за надану допомогу. Це міжнародна компанія, яка неодноразово допомагає нам і надає таку підтримку. Дякуємо хлопцям, що бороните нашу країну, а ми будемо вас підтримувати і допомагати.
Ну, зі своєї сторони, я хочу вам подякувати фонду Артема Марченко і вручити вам прапор 5-ї штурмової бригади за підписом нашого славетного командира, самого молодого командира, командир 5-ї ОШБР Оскар Матій Василь Васильович підписав оцей прапор.
Артема. Дуже класно. Оскар. Давайте його розвернемо. Давайте. Слава Україні!
Героям слава!
Тим же, хто бажає підтримати військових також, можна надсилати кошти, перейшовши за посиланням нижче. Відмітимо, сьогодні з Фіном вдалося поспілкуватися і журналістам. Про оборону та ситуацію на сьогодні, жінок у війську та кропіткі процеси обміну полоненими дивіться уже цієї п'ятниці на нашому телеканалі у програмі «Час розмов».
Свято, яке дарує тепло і віру в дива. У Кременчуці благодійний фонд Артема Марченка організував новорічний захід для дітей, родини яких вимушено знайшли новий дім у Кременчуці, а також для дітей військових. Як створювали атмосферу щастя для маленьких гостей, більше розкаже Дар'я Касай.
Благодійний фонд Артема Марченка організовує цикл свят. Сьогодні ми розпочинаємо цикл новорічних свят для дітей внутрішньо переміщених осіб, також дітей, котрі залишились без своїх батьків, це наші захисники, котрі вже поклали своє життя за Україну. Також діти тих військових, котрі наразі проходять службу в Збройних силах України. На сьогодні це 40 дітей. Буде всього 6 свят по 40 дітей.
До свята готувалися не лише організатори, але й самі діти. Вони обирали святкове вбрання, вивчали пісні та вірші, щоб відчути та передати справжню казкову атмосферу.
Святий Миколаю, я тебе благаю. Мамусі, матуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая.
За щирими усмішками своїх дітей спостерігали їхні батьки. Вони зазначають, що такі свята під час війни для малечі надзвичайно потрібні.
Сьогодні ми на святі у Артема Марченка для діток внутрішньо переміщених осіб. Такі свята – це як ковток свіжого повітря для дітей, тому що, ну, звісно, війна, ну, всі ми розуміємо, що і у дітей теж пригнічений настрій, але ж такі свята, вони дають якусь віру. І ми дуже вдячні фонду Артема Марченка, що він запрошує діточок і виконує такі класні свята, ну, дуже класні.
На святі були присутні аніматори, які, власне, і створювали гарний настрій для дітей. Також безліч подарунків від волонтерів та партнерів фонду, які долучилися до організації свята.
А у Кременчуцькій міській художній галереї відбулося відкриття виставки, присвяченої таланту юних митців зі студії «Хеппі Арт». Роботи, представлені на виставці, вражають своєю яскравістю та креативністю. Докладніше про атмосферу відкриття та історії створення цих чудових робіт розповість наша Леся Жуйкова.
У Кременчуцькій художній галереї чергова виставка робіт, яка вражає різноманітністю полотен, виконаних у різних техніках із використанням різнопланових матеріалів. У роботах художників можна побачити все – від звичайного олівця до акварелі, гуаші, пастелі та олійних фарб.
Ми відкриваємо сьогодні виставку Happy Art Studio. Це мозаїка талантів, де ми можемо побачити, як кожна картина розкриває по-різному наш всесвіт і наш передноворічний час. Представлено понад 40 учасників, адже це виставка усіх робіт, які належать Happy Art Studio.
Керівниці художніх груп Маргарита та Тетяна розповіли про успіхи та здобутки своїх вихованців у сфері мистецтва.
Марчук Софія, вона дуже гарно у нас навчалась. Дорогокопля Олександра, Ланскова Анна, дуже таки пишаюсь, Антипенко Олександр. Після нашої виставки буде його персональна виставка, він теж уже давно навчався у нас. І Тихненка Людмила Миколаївна. Вона вчилась у нас 4 роки і зараз її виставка в галереї Юзефович.
Усіх митців, чиї роботи були представлені на виставці, урочисто нагородили та відзначили їх творчість та майстерність.
Убикін Мар'яна. Кулішова Анастасія. Скафа Юлія.
Наймолодші учасниці виставки поділилися своїми враженнями про власні роботи.
А чому ти вибрала саме зайчика намалювати?
Тому що він милий.
А як його звати?
Бодя. Я малювала Лева, змію, дерево, природу. Я малюю тваринок поки. Так. Ну, я вже малювала сухою пастелью, маркерами, карандашами та гуашю.
Чим тобі не А ти хочеш працювати по цій професії, коли виростеш? Чи просто це буде хобі у тебе?
Хочу працювати.
Художником, так?
Да.
За словами керівників, у кожній роботі, незалежно від віку митця, відображений унікальний погляд на світ, щирі емоції та творчий підхід.
Підсумовуємо акордом синоптичним. За прогнозом Полтавського гідрометцентру, у Кременчуці протягом наступної доби очікують хуртовини та зниження температури повітря. Вночі до -1, вдень 12 грудня до 4 морозу. Вітер помірний 24 км за годину. Слідкуємо за новинами, розповідаємо про головне і чекаємо на зворотній зв'язок. Посилання зараз на ваших екранах. Тримаємося попри все, бо незламність – це наш генетичний код. Всім тихої ночі і добрих світанків. Зустрінемося завтра о 20:40. Час новин.